Привіт! Питання таке, чи є у вас баланс між зовнішніми та внутрішніми енергіями? Ми зараз подивимося на те, які енергії у вас і чи є між ними баланс, коли ви можете контролювати свої внутрішні імпульси або зовнішні фактори також під контролем. І так, розклад є загальним. Налаштовуйтесь, будь ласка. Зовнішній імпульс, внутрішній імпульс і між ними що? Зовнішній імпульс, внутрішній імпульс і між ними. Клас! Шикарний розклад. Зовнішній імпульс – це туз кубків, тобто, в принципі, світ до вас, так, щоб вам було видно, ставиться позитивно. У вас є позитив навколо вас, який вам пропонують. Це може бути подорожі, це можуть бути подарунки, це може бути кохання. І от справді воно до вас приходить. Внутрі ви ще не дуже це сприймаєте. От знаєте, коли ви знайомитеся з класним чоловіком і тако сидите, думаєте, ні, щось не то, це він до мене, це мені. Або вам пропонують роботу, наче вона класна, а потім ви знов думаєте, та ні, це щось, напевно, де обман. От внутрішній у вас трошки дисбаланс. Ви ще обираєте, та ні, не знаю. Або у вас два шанси, коли ви використовуєте між ними, між цими двома факторами, карта коханці. Дивіться, все-таки щось вам тут заважає. От ви боїтеся, що вашому щастю, що вашому стану щось загрожує. От коли карта суд, так, зміни, і от ви не сприймаєте, що ви заслуговуєте на це щастя. Коли людина начебто і не може розслабитись і насолодитися, і вона чекає, що хтось не йде. Бачите, вони тут собі закохані, їм класно, їм добре, і все рівно хтось третій дивиться. Так, щось погано видно камеру, я вибачаюся. Але от вам здається, що хтось вам заздрить. Тому давайте навіть візьмемо пораду, яка буде порада для вас. Вірте, карта Ієрофант, слухайте, шикарний розклад вийшов. Карта Ієрофант – це карта духовного такого патрона, карта віри. Довіряйте Всесвіту, якщо вам дають кубок чаш, то це круто, це класно. Навіть хочеться поставити сюди от камінчик, щоб у вас все був захист, щоб все було добре. Візьміть собі якийсь захисний камінь, купіть, або браслет, або якесь кольцо для того, щоб Не забувати, що у вас все класно. Не мучтесь, у вас правда все класно, добре, і над вами є захист. Це захисний, може ваш егрегор, може сила роду, але вас захищають. І карма, те, що ви зараз отримуєте по карті суд, це карма, яка вже прийшла і все буде добре. Так що, якщо ви мене дивитесь і вам ці вібрації підходять, у вас все круто. Я вас вітаю. Будь ласка, дайте зворотній зв'язок. Буду дуже рада прочитати ваші позитивні емоції, те, що як ви сприймаєте життя.